Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Перед вами оновлений електричний сітікар Wuling Mini EV. Впевнені, ви вже добре знаєте цю модель. Але якщо ні, то повідомте нам про це в коментарях, і ми обов'язково ще раз детально розповімо. Як бачите, авто отримало круглі бампери та нову оптику. У технічному плані зміни також є. Оскільки колісна база збільшилася на 70 см, тепер це 2 метри і 1 см, тому змінилася і загальна довжина сітікара. Тепер він витягнувся на 3 метри і 6 сантиметрів. Електромотор потужністю 30 кВт або 41 кінська сила у оновленої базової версії став такий самий, як у топових версій попереднього покоління. Про зміни ємності батареї нічого не повідомляється. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.ua. Дочірній електромобільний бренд китайського автоконцерну BAIC Arcfox представив серійний варіант компакт-вена Kaola. Скажімо відразу, що обсяг продажів у марки Arcfox у 2023-му дуже скромний, як для китайського автовиробника. За 9 місяців продано менше, ніж 9 тисяч електроавто. Тому модель Kaola має підвищити популярність цього бренду і, як результат, показники продажів. І все це завдяки своєму унікальному позиціонуванню. Згадаємо, що концерн BAIC запустив марку Arcfox ще 2017 року. За 5 років роботи лінійка електромобілів має лише дві актуальні моделі – середньорозмірний кросовер Alpha T та флагманський ліфтбек Alpha S. Дебютний міський електрокар Arcfox Life вже зійшов із конвеєра, а представлений у 2019 році в Женеві гіперкар Arcfox GT так і не війшов у серію. Модель розроблена спеціально для молодих мам. Конструкція та компонування авто оптимізовано для перевезення малюків. Відзначимо, що компанія позиціонує новинку як електромобіль, призначений для майбутніх мам. Ліві задні двері у моделі Kaola звичайні, а праві зроблені зсувні та електрифіковані для зручності відкривання. Габарити Каоли наступні: 4 метри 50 сантиметрів – це довжина, висота 1 метр і 87 сантиметрів, ширина 1 метр 65 сантиметрів, колісна база 2 метри і 82 сантиметри. Кожна комплектація мінівена отримала один електродвигун на передню вісь. Його потужність 120 кВт або 163 кінські сили. Максимальна швидкість обмежена позначкою 160 км на годину. Батарея складається з LFP осередків виробництва CATL.
Її ємність 58,8 кВт години. Дальність ходу на одному заряді 500 км згідно циклу підрахунку CLTC. Як особливі функції моделі Kaola відзначають антибактеріальний кондиціонер, пилові фільтри і дезінфікуюча лампа. Після того, як датчики в салоні фіксують відсутність людей, відразу вмикається ультрафіолетова лампа. Її світло знезаражує салон від бактерій та вірусів. Ви також можете активувати цю функцію віддалено з програми. За даними Arcfox, дезінфекція медичного рівня досягається за 15 хвилин роботи такої лампи. Arcfox планує, що це авто жінка придбає ще на стадії вагітності. У другому ряду встановлено два роздільні крісла. Праве призначено саме для вагітних. У ньому можна їхати напівлежачи, поклавши ноги на опущену спинку переднього пасажирського крісла. А якщо авто куплено в той час, коли в сім'ї вже є дитина, то вона їздитиме на лівому задньому сидінні у спеціальному кріслі. Платформа, на яку встановлюється це крісло, на електромоторі повертається у бік дверей під час посадки та висадки. Якщо малюк надзюрить, вбудовані у фірмове крісло Arcfox датчики відразу повідомлять про це батькові. У тумбі-органайзері між передніми кріслами є розкладний пеленальний столик та бокс з підігрівом та охолодженням для чотирьох пляшечок із живільною сумішшю. Ще відомо, що боковини кузова Arcfox Kaola додатково посилені, а об'єм надувних фіранок сягає 37 літрів. Все це для покращення захисту при бічних ударах інше в авто або об стовп. Мамамобіль Arcfox Kaola випускається у чотирьох комплектаціях. Ціновий діапазон від 132 до 170 тисяч юанів або від 18 до 23 тисяч доларів.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.